Одна з основних функцій, розумієш, визначити біль клієнта. І причому так, знаєш, досить і тиснути туди, і чому, зрештою, всі кіндери розставлені, да, на зоні доступу маленької дитинки, тому що вона буде це брати, хапати і хотіти з собою забрати.
Так. І натиснути якомога сильніше. Да. Угу. Я Роберт Гурай, і ти дивишся «Подкачку». Це прості розмови про маркетинг без лишнього пафосу. Тут я спілкуюся з людьми різних професій, щоб показати: маркетинг – це ціла філософія. Це про життя, спілкування та вплив. Навіть якщо ти не в темі, ти вже в цій матриці. Поїхали!
З дитинства ми чуємо про те, що ну як ти могла зробити так-то і так-то, ну як така дівчинка, як ти, могла так погано написати контрольну з такого-то предмета.
Та ну ти ж розумна.
От, розумієш, тобто нас ототожнюють, тобто ми є ця суцільна вся оцінка.
Да.
Тобто нам не кажуть, що дивися, я тебе продовжую любити, незалежно від твоєї відмітки в школі, чи незалежно від того, там, зауваження вчителя. Але поясни мені, будь ласка, як ти могла зробити так-то і так-то, або чому ти це не зробила? Ну, тобто, щоб людинка, вже ця маленька, да, дитина, могла, знову ж таки, ці дві речі розмежовувати.
Угу.
І тому, відповідно, коли вона буде щось обирати, якийсь продукт там, чи послугу, вона буде чітко розуміти, це якось про мене, чи це про мій вибір, чи це про мою потребу, про що це для мене. Тобто, купуючи це, що я отримую, яку потребу свою задовольню, який внутрішній голод я там втамую, про що це?
Але ж часто буває, що нас вабить не сама річ, яку ми хочемо купити, а можливість просто це зробити.
Можливість побути тією, якою там, чи тим, яким там транслюють, тому що дуже багато реклами саме на цьому будується, да?
Угу.
І ми з тобою говорили вже трошки про сексуальну об'єктивізацію, коли людина там виступає більше як об'єкт, або починає бути наділена тими чи іншими якимись якостями, да, про те, що статусом, бо якщо ти це маєш, да, відповідно.
Або типу статусом, бо ти маєш цю річ. Угу.
Тому, звісно, що бодай трошечки себе відчути там, в цьому, так само, ну, авто, такий, знаєш, приклад класичний, да, той, хто має, володіє тим чи іншим авто, має ту чи іншу марку авто, відповідно, він себе вже там може рахувати кимось, да?
Угу.
Хоча, знову ж таки, це може бути абсолютно про людину, ну, про іншу людину.
Угу. Да, бо функція автомобіля і там, і там однакова.
Однаково.
Да, комфорт, ну, звісно, да, там є моменти, але ж, дивлячись, для чого ти це обираєш.
Абсолютно, абсолютно, так. Тому, знаєш, я дуже часто об це ранюся і дивуюся, знаєш, коли там якось мужчини починають одразу з тим, що у них там є, якісь там статки. Якщо дивитися на нього як на потенційного партнера по життю і на батька своїх дітей, то, звісно, це вже буде важливо, там, про його якісь там фінансову спроможність, але питання тут, знову ж таки, навіть не в моменті, можливо, а взагалі в потенціал людини, наскільки вона може в разі чого забезпечити мене і наше потомство.
Угу.
Ну, тобто, якщо така потреба буде.
Ну да.
Але в моменті, от ми те, що з чим зараз зіштовхуємося, зараз настільки, уже трошки, я казала про інтимні процеси, да, це про соціальні та економічні. От мужчина наскільки нестабільний в своїх там доходах, заробітках, в стабільності. Тобто, ну, як можна?
Ну, я нестабільний.
В принципі.
Ну, ти хоч давай трошки про це. <laughs> Ні, ну насправді я тебе прекрасно розумію, тому що зараз більшість чоловіків, вони не можуть мати цю стабільність. І знаєш, їм важко дуже конкурувати з кимось, чимось, розумієш, і це і так, ну, кожен там, знаєш, коли це таку проводить невеличку інтроспекцію своєї душі, і так йому не окей з цим бути, ну, в кожному по-своєму.
А жінкам легше зараз?
Абсолютно. Я рахую, що, ну, типу, я не можу відповідати за всіх, розумієш, але направду більшість людей зараз в стражданнях, в таких перманентних стражданнях, в абсолютно хронічному стресі, знову ж таки, вони втомлюються, вони вигорають в цьому всіх процесах, вони виснажені, кожен про своє.
Угу.
І навіть якщо на початку жінки абсолютно готові були розуміти, підтримувати свого чоловіка, який втратив роботу, або втратив можливість попереднього доходу чи заробітку, або там якось, ну, ще якісь там купа-купа історій, ну, само собою, ну, тобто півроку, рік, а далі і вона <laughs> втомлюється.
Ну, да.
Особливо, якщо немає розподілу, тобто ми говоримо про те, що добре, я зараз не можу, наприклад, працювати, або якісно працювати, або заробляти, але я тоді зможу допомогти тобі з тим-то, і з тим-то, і з тим-то. Тобто ми мусимо розуміти, що, знову ж таки, про це партнерство, що на що, тобто який функціонал ми намагаємося впакувати зараз в моменті один в одного, що я можу, чим я можу бути тобі корисним. Бо якщо це просто такий, знаєш, затяжний довго, ну, я не хочу обезцінити, але якщо це мова йде зараз про якийсь депресивний епізод, такий затяжний, знаєш, довготривалий, і людина з цим нічого не робить, а просто в цьому депресивному епізоді, вона не хоче навіть, не те, що навіть не може, а не хоче.
Угу. Та як вона може сама хотіти, коли вона знаходиться в цьому стані?
От, то, ні, ну, розумієш, все-таки є якісь питання, якщо навіть не про внутрішню мотивацію, то про зовнішню мотивацію. Якщо в нього є родина, сім'я, яка і якісь потреби, ну, людина мусить, якась зона відповідальності має залишатися, я про це. Якщо ти бачиш, що вам приходять рахунки, жінка з цим не справляється, діти виростають, у них закінчується взуття, в них рвуться ті ж якийсь одяг, то природньо, що, ну, тобто я не хочу, але я, ну, маю щось зробити, знаєш, типу, ну, це про зону відповідальності, про те, що я колись брав відповідальність за цю сім'ю.
Мушу. Угу.
Якщо не кажучи вже про те, щоб мати прямий обов'язок, наприклад, йти і безпосередньо воювати, так, як і зробила частина чоловіків. І, ну, <laughs> тобто, тут це дуже болючі вибори, і це дуже такі сміливі рішення, і це дуже важкі дорослі рішення.
Угу.
Всі. І важко всім відповідати. Ну, тобто, якщо вже так, знаєш, узагальнювати, то звісно, що ну, і тому в цьому всьому от місце флірту, воно не просто, наче здавалося б, а де тут місце флірту? Ну, його тут немає, тут не може бути місце флірту, але воно тут мусить бути, тому що таким чином ми трошки продовжуємо життя. В нашій парі, цьому мужчині, от коли я кажу просто визнання мужчині, що я вам дуже вдячна, от я знала, що саме ви сьогодні це зробите, мені це надзвичайно приємно, я вже бачу, що ми перший раз бачимося, знаєш, в цьому житті, але він такий вже, знаєш, супергіро, він вже все, вже все.
Угу. Ну, так і є, так і є.
І це так приємно, а по суті мені це нічого не вартувало.
Та він навіть мого ім'я не буде знати, мене навіть наступний раз не буде ідентифікувати, але в моменті це дуже було приємно зробити.
Угу. Добре. Дивись, Діан, давай поговоримо про ось таку штуку.
Давай.
Маркетологи визначають цільову аудиторію. Ну, там, окрім цих базових вік, географія і там стать, нам ще дуже важливо визначити біль.
Угу.
Біль за допомогою свого товару закрити цю біль, ну і тим самим продати. Це пряма маніпуляція.
Угу.
Ми шукаємо, де людину болить. Чи це етично, як ти думаєш?
Ну, з позиції маркетингу?
Психології.
Ну, якщо дивись, людина свідомо йде в терапію, і вона розуміє, і терапевт йому пояснює, там, чи психолог-консультант, незалежно там, чи на консультування, чи, ну, знову ж таки, той чи інший терапевтичний процес людина йде, і психолог йому пояснює, що дивіться, терапія – це не завжди буде про комфорт. Дуже часто це буде незручно, неприємно, це буде та якась історія, яка вас буде пригнічувати, засмучувати, викликати до себе багато жалю, злості, тобто там може бути купа деструктивних почуттів. Але це приведе вас, знову ж таки, до цього, наприклад, емоційного зрілішення, про яке ми говорили, про позицію дорослості, дасть вам зрозуміти, підмітити, де ж все-таки ваша якась травмівна історія, що з нею можна дійсно робити, а що, можливо, з нею не треба робити.
Угу.
Тобто, ну, залежно від запиту, то це абсолютно етично і так має бути. Якщо людина йде з тим, аби, ну, типу, я йду, але насправді я не зовсім хочу, то, звісно, що тільки ми будемо доторкатися до якоїсь тої точки, вона одразу буде, знаєш, зливатися.
Угу. Зливатися.
Абсолютно. Ну, це перенос консультації, розширення часових рамок, ну, тобто там прийду, не прийду, прийду на трошки, прийду пізніше, що сталося, ну, тобто якась та історія. Знаєш, і ми тут треба бути чесним з собою, і дуже часто це терапевт бере цю функцію, що дивіться, якщо у вас поки там не виходить, та, якісь там по таймінгу, по можливостям, по ресурсам, не проблема, давайте продовжимо тоді, коли будете готові. І людина, яка направду хоче, але боїться, то вона ну, все-таки скористається тою можливістю продовжити. А та, яка не готова, боїться, не хоче, то вона, скоріше за все, піде і піде на невизначений період часу.
Окей, а якщо про маркетинг?
А якщо про маркетинг, то я думаю, що це одна з основних функцій, розумієш, визначити біль клієнта. І причому так, знаєш, досить і тиснути туди, і чому, зрештою, всі кіндери розставлені, да, на зоні доступу маленької дитинки, тому що вона буде це брати, хапати і хотіти з собою забрати, знаєш, ну, як на мене, да?
Так. І натиснути якомога сильніше. Угу.
Тобто це якось так.
Ну, це є основною функцією, так, але чи це ок?
<laughs> Ок для кого? Ок для батьків, які забирають дитину, яка ревещить на весь супермаркет із цими чупа-чупсами, розумієш, як самурай. Звісно, що не ок. А якщо це для маркетингу, то це ок, вони продають.
Ні, для продажу це однозначно, що окей.
Ну, якщо для взагалі, дивись, людина <laughs> в екосистемі життя, вона, знаєш, десь там губиться, як на мене, в тому сенсі, що зараз дуже мало етичного про людину.
Ми розглядаємо споживача як... Угу.
І цього етику процесу, насправді, я рахую, що кожен, знову ж таки, має для себе з позиції саморегуляції встановити сам для себе, що для мене окей, а що для мене не окей.
Угу. Угу.
І якщо я знаю, що я йду в супермаркет, а моя дитина того віку, яка може істерикувати через яскраві подразники в якості цукерок, соків, все в зоні доступності, вона не розуміє, в неї не розвинені ще часово-просторові рамки, вона не розуміє, чому можна, чому не можна, і чим це загрожує, немає ще того гіпотетичного мислення, то я би радше не вибрала йти в супермаркет з дитиною, ніж вибрала. Тобто, якщо я маю таку можливість, я тоді не беру її.
Угу. Угу.
Тобто, в мене був там з донечкою колись такий період, коли ми там кілька місяців, можливо, до півроку просто не ходили в супермаркет, тому що воно закінчилось так, як воно закінчилось. А коли вона розуміла вже трошечки про причинно-слідковий зв'язок в силу того, що вона бачила, ага, покупки, магазин, про що це, скільки там якісь там поняття грошей, ну, такі, знаєш, якісь дуже такі примітивні були вже категорії, тоді вже це було робити безпечніше. Робити треба, просто, знаєш, намагатися уникати цих, ну, суперконфліктогенів таких якихось.
Угу. А це не схоже на victim blaming? Там, да, на звинувачення жертви в тому, що вона сама винна в тому, що з нею сталося.
В чому?
Наприклад, вона щось... Окей, супермаркет і дитина. Ти не береш дитину, точніше, ти береш дитину, вона влаштовує тобі істерику, і тобі ж кажуть, блін, ти ж типу мав розуміти, що твоя дитина хоче їсти шоколадку.
Угу. Угу. Ні, я ж кажу, якщо є така можливість не брати, знаєш, може, не в кожної мами є така можливість брати чи не брати.
Угу.
Інколи то це береш, тому що треба.
Факт.
І тут, знаєш, скоріше я би сказала вже про victim blaming, коли там оточення, суспільство реагує так, що ну, вгомоні вже свою дитину, а ти не можеш її вгомонити, тому що вона в своєму процесі, в неї своя якась зараз реальність, своя біль і печаль. Це інше. Ні, я про те, що якщо є можливість, ну, в першу чергу подбати про себе і розумієш, що це зараз закінчиться плачевно, то цього не робити. Але якщо такої можливості немає в моменті, то виходимо з того, як є.
Угу.
Ну, а що робити? Так само, знаєш, і десь з тим же, ну, якимось фліртом, да, чи якимось соціальним контактом і так далі. Ну, інколи ти хочеш уникнути якогось контактування, але ти не можеш уникнути, тому що є обов'язки, якісь функціональні обов'язки, ти йдеш, ти підтримуєш контакти, ти там жартуєш це.
Але я це називаю брати кредит сама у себе. Знаєш, коли я знаю, що я просто мушу це зробити, я себе кредитувала, звідки, з якихось резервів я це взяла, я прекрасно знаю, що той вечір, там, коли я прийду додому, наступний день я буду просто акумулювати якісь звідкись енергію, резерви, мені буде просто погано, фізично, ментально і так далі.
Кредит, точно.
Тому що я сторгувалася з собою, я зробила не так, як я хотіла, не так, як я мала робити. Ну, і мені від цього не, ну, мені не ок, мені не добре. Ну, і тому я стараюся ці речі мінімізовувати, наскільки це можливо, якщо це можливо, знову ж таки.
Зрозуміло. Про секс в рекламі.
Ну, давайте.
Ну, давайте.
Вже давно пора.
Я вже не можу.
Вже годину це прелюдія, туди-сюди, діти, супермаркет, та й вже секс.
Говоримо і говоримо, да, блін. Ну, давай про секс.
<laughs>
Як ти відносишся до сексуалізації реклами?
Мгм.
Ми з тобою напередодні нашого подкасту говорили про те, що зараз її набагато менше, раніше, там 2000-ні роки, там цього було просто на кожному кроці.
Мгм. Мгм.
Але тим не менш вона присутня зараз так само.
Мгм.
Не так виражена, але є.
Мгм.
Це нормально чи не дуже?
Ну, давай, не берусь на себе нормувати і регламентувати поведінку в цілому людей, да, і маркетологів в тому числі.
Угу.
Знаєш, я вчора, коли трошки готувалася, так, щоб освіжити деякі речі собі в пам'яті, там про сексуальну об'єктивізацію, то я наштовхнулася на кілька таких реклам по Україні, і банерів, і безпосередньо соцмережі, що я, знаєш, зашарілася, хоча мені це, типу, не так властиво.
Не властиво, не властиво.
<laughs> Це, щоб мене присоромити, так, знаєш, так, цей, от, безпосередньо, це ще треба вміти, розумієш? Тому, ну, це, для мене це було точно не ок. Це для мене було просто супер не окей історією. Тобто я не буду зараз ну, це, знаєш, чергово їм зробити рекламу.
Угу.
Ну, якщо пошукати по запиту сексуальна об'єктивізація, і там ви там зрозумієте, про що я. Це і хлібобулочні вироби, і так далі, і тому подібне. Ну, я прям...
Ти про кондитерку зараз?
Там були кілька таких моментів, знаєш, яких я просто кажу, це і такі якісь бістро, такі, ну, мається на увазі, це не тільки якісь в столиці, да, великі мережі, там чи щось, це таке щось більш таке локальне, <laughs> але таке разюче, що я довго там ще удивлялася, чи добре я побачила.
Чи не тільки? Ага. Угу.
<laughs> Чи точно я то побачила, що там є? Думаю, мій зір мене міг підводити.
<laughs> Це воно.
Це воно, це їстівне точно? Да, це мене трохи так збентежило. Звісно, що для мене це не окей історія. Особисто для мене, і я думаю, в принципі, для суспільства, тим паче, що, знову ж таки, якщо дивимося на незріле суспільство, на діток, які підростають, які в процесі розвитку, в процесі нормування їхньої, знову ж таки, індивідуальної поведінки, то, ну, я думаю, що точно це не здорово.
Але ж ми в такому виросли.
Так, ну, але у нас дуже багато було сорому, розумієш? У нас дуже було багато сорому і похідної провини після цього сорому.
Дуже багато, да.
Нам, ну, тобто, секс-реклама, ну, тобто реклама з сексуалізованими якимись зображеннями, а потім фільми там різного роду і так далі. Вони були всюди, але що робилося? Нас кричалося на нас, нас заставлялося відвертатися, і нас заставлялося бігти і переключати це, знаєш, наче ми в цьому винні апріорі.
За те, що ми це дивимося, да.
Ну, типу, це ж не так.
Блін, точно, я про це навіть не думав ніколи так.
Але угу. Ну, от якщо так, ну, даже зараз уже там в розріз, да, в ретроспективі подивитися.
Так і було, там закриваєш очі, або якась сцена в ліжку у фільмі.
Так, якщо в ретроспективі, звісно. І кричали на мене, і я розуміла, що, ну, щось погане відбувається. І знову ж таки, це, що я тобі казала, що я не могла це диференціювати, що погано не я, бо мені це трапило на очі. А я там дитина, знаєш, бутерброд з ковбасою, я там просто вечірній кіноперегляд якийсь. Це не про мене історія, це історія про те, хто це випускав, медіа і так далі.
То звісно, що про них.
А зараз я бачу, що реклами такої значно менше. Хоча дивись, ну, знаєш, якось коли вже по мірі дорослішання, тут також питання естетики, наприклад, процесу. І коли це естетично, розумієш, то така дуже тонка межа, знову ж таки, про мистецтво.
Угу, да, це можна подати гарно.
І була реклама, коли я там, ну, напевно, не буду називати, це були кондитерські вироби, і там чоловіки були, які робили ці кондитерські.
Угу. Ну, ми всі прекрасно знаємо.
Так, розуміємо, про що.
Ну,
Мені вже було десь там років 12, 13, 14 на той період часу. Це було красиво. Ну, типу, це було красиво.
це красиво.
Нічого там, ну, типу, якось я до цього відносилась. Тобто, і в мене, я дуже вдячна своїй мамі, що вона, ну, то, ну, каже, які гарні чоловіки. Ну, тобто, це не подавалось, знаєш, як, о, фу, ганьбили бися, знаєш, там, ну, що. Тобто, там все, що було потрібно, було прикрито, наче якось така історія. Ніхто там не імітував якийсь сексуальний акт з тими, там, не знаю, тими кондитерськими виробами.
Ну, це було телебачення, прайм-тайм.
А потім, коли ми їх там отримали в подарунок, це вже певний асоціативний ряд, да? Коли ти відкриваєш, там, що там писав пакувальник номер 4, я така завжди, хто це пакувальник номер 4? І це було якось так, знаєш, ну, я це згадую з теплими якимись почуттями. Можливо, комусь це тригернуло інші якісь почуття. Але знову ж таки, тут, розумієш, все дуже залежить від індивідуальної історії. Ти кажеш, для тебе це норма, наприклад, ти мене питаєш. А для мене то, що для мене може бути нормою, абсолютно може бути не нормою для Марії Васильівни, розумієш, наприклад, тому що її історія, вона про інше.
Угу.
Її цей пакувальник номер 4 мерзить, розумієш, ну мерзить, по її якимось власним суб'єктивним переконанням.
Ну, має право.
Має.
Абсолютно.
Має, звісно.
Це її волевиявлення, це її якісь почуття, її переконання. Ну, все, перемикаємо, не знаю, пишемо якусь там, розумієш, петицію.
Але слухай, це впливало на твій вибір в супермаркеті, наприклад? От, то, що ти ж запам'ятала цю рекламу.
На певний період часу так.
Угу.
Я думаю, напевно, от коли от якраз це якесь, знаєш, типу, щось купити швидке якесь, швидке до чаю комусь в презент, звісно, що впливало, тим паче, що вже є якась така, знаєш, гарна, наче така <laughs> передісторія, яка що ти можеш з цим прийти.
Так. Так. Угу. Ну, чому, наприклад, не там Київ вечірній, а ось саме це?
От, абсолютно, абсолютно впливало, але в мене не було, знову ж таки, якоїсь, знаєш, такої єдиної асоціації, що тільки це про це. Це ще й було смачно. Це було супер некорисно, і бла-бла-бла, і ми зараз можемо багато говорити про рослинні жири, емульгатори і так далі.
Ну, так. Угу.
Це було не корисно, це було смачно, і це куплялось не тільки тому, що це про рекламу, тому що це був прикольний десерт.
Але ти ж дізналася про це пізніше вже, коли його придбала.
Да, да, ну, і коли його придбала 20, 30, 40 разів, напевно, розумієш, бо до того, як я дійшла до поняття, що рослинні жири і емульгатори, пройшло ще 10 років, після того, як випущена була ця реклама, знову ж таки.
А придбала ти його чому? О.
Тому абсолютно це не було вирішальним. Тому для мене, направду, воно якось, знаєш, про емоційне підкріплення. І для мене от таке красиве естетичне емоційне підкріплення з елементами якогось соціального флірту, воно абсолютно окей.
Угу.